Вітаю, панове! Побесідуємо з вами сьогодні про Скорпіон Г. У його назві вже, в принципі, закодована вся його сутність, ну але при цьому, само собою, ми сьогодні з вами побесідуємо про це детальніше, розберемося в усіх нюансах, ну і починаємо, само собою, з наборів обладнання. Дивіться, поставили досилач, а далі розбираєтеся. Я поставив собі загартування, поворотники і досилач. У вас це може бути і оптика якась там, і якась штуковина з експериментального обладнання, і якась, можливо, навіть малошумка, і так далі, і так далі, і так далі. Головне досилач, а далі вирішуєте, що вам буде більш необхідним, щоб і далі продовжувати не впливати на бої з червоної лінії. От, яке обладнання для цього вам більше пасуватиме, вирішите самі і без мене. З цим розібралися. Польова модернізація. Власне кажучи, в польовій в першому я беру перше, в другому я беру перше, і в третьому я беру друге. І, в принципі, в останньому, в спеціальній комірці я обираю собі що? Правильно, я обираю собі живучість. Чому в мене стоїть розвідка, я не знаю. До речі, мабуть, я ставив сюди колись був оптику. Зараз я собі виберу живучість, а ви виберете те, що ви сюди, само собою, поставили. Якщо загартування, то живучість, якщо якусь оптику, то, само собою, розвідку. От якось так. Е, перки екіпажу у вас на екрані, дивимося, вивчаємо. Це чотири людини, це командир-зарядник і окремий радист. Е, те, що в мене зараз на екрані в ангарі, ви на нього увагу не звертаєте. Чому? Тому що я перки не перетикував, там які вони ото стояли, там чисто дотикав нові клітинки, які відкрилися. А, щоб просто записати гайд. Само собою, на екран я вам виведу перки, які вже будуть актуальними, нормальними і в правильному порядку. От якось так. З цим також розібралися, переходимо до чого? До правильно, до а, картинки, яку я не можу знайти, все знайшов, до схеми бронювання даного апарата. А, власне кажучи, ен ел де сорок, ве ел де сорок, а, лобова проєкція вилиць тридцять, бортова проєкція шістнадцять, нижче також шістнадцять по всій окружності і, в принципі, <clears throat> на цьому все. Е, само собою фугасами, само собою просто всіма гарматами і, само собою, правило трьох калібрів. А, рубка чотирнадцять і п'ять, там воно взагалі дирка, яка пробивається без дамага, а тут також дирка без дамага, ну і в принципі далі по всій окружності також чотирнадцять і п'ять. А підбиваючи підсумки по бронюванню, воно повністю відсутнє, його немає, ну і в принципі, а, <laughs> як я сказав, фугаси, правило трьох калібрів і оці всі інші нюанси. Тільки так, в кожному бою абсолютно, від кожної машини супротивника, яку ви можете фізично зустріти на своєму левелі, і так далі. А тепер по рухливості. Максималка шістдесят, максималка назад двадцять. Загалом він їх набирає, він їх їде. Ну і ще б він їх не набирав, власне кажучи, з таким бронюванням, яке повністю відсутнє. По габаритах це здоровенний сарай, здавалося б, що він не дуже великий, але він здоровенний як для танка, в якого взагалі відсутня броня. Там, ну, бачите, Бураск стоїть, як би, да, ось переді мною. І наскільки я більше за Бураска, ви можете самі оцінити. Раза в два по ширині, раза в два по висоті і по площі загалом, по кубатурі <laughs> разів так в п'ять. Ой, хух, да. Але сама суть. Максималку ми свою поїдемо, наберемо, зараз я вам якраз продемонструю, це буде розгон. Якщо нас, звісно, пропустять, а нас...
Схоже, не пропустять. Ну, чуваку треба на поляку і на проєкті, на танках, які можуть, в принципі, поїхати пограти в притул і вирішити долю бою, їм треба терміново стати на базу в кімпу. Кіборг ю а чотирнадцять, ну, в принципі, бажаємо всього найкращого даному клієнту, даному молодому чоловіку, або хто він там є. Ну, він буде охороняти базу, тому, в принципі, ми з ним помінялися. Він замість мене буде охороняти базу, камінь кущ, а я поїду битися в притул. Ну, така от наша доля, треба заміняти товаришів, які вибули з бою по причині е, відсталості у розвитку, от, в принципі, да, якось так. А по гарматі це у нас сто двадцять восьми міліметрова, знайома нам з Фердинанда, знайома нам з Яхтигра прототипа, знайома нам з банально Мауса з Є сотки, там з Є сотки тільки різниця в тому, що Є сотки свого часу апали Альфа Страйк до п'ятсот тридцяти. От, але загалом по пробиттю і так далі це ті самі гармати. А, от, якось так. Чувак якось так став незручно. І мені тепер немає як свої кути опустити, бо у нас з кутами нюанси. І вони як би є, але їх як би нема. Коротше, байдуже, вийдемо, будемо чекати танк тут. І сподіватимемося, що нас не побриють в ноль. Правильно? Правильно. А, про що я говорив? сто двадцять вісім міліметрів калібр. А, пробиття на базу двісті сорок шість, по-моєму, якщо не помиляюся. Да, двісті сорок шість пробиття на базу і бебехи, летить дев'ятсот метрів на секунду. Там в мене стоїть перк, тому ви не звертаєте увагу, що написано фактично. Там десь дев'ятсот метрів плюс-мінус воно летить. А потім під калібр у нас пробиває триста одинадцять міліметрів, дає таку саму альфу в чотириста дев'яносто одиниць, і летить він у нас більше тисячі метрів на секунду, по-моєму, чи тисяча п'ятдесят, чи тисяча сто п'ятдесят, от чесно, я не пригадаю, якщо бути відвертим до кінця. От, тому отримуємо тичку від першинга і стаємо для нього пріоритетом цілі з однієї простої причини: у нас немає броні, немає ХП, тому його, ну, <clears throat> йому убить нас набагато легше, ніж убивати умовного а, об'єкта чотириста шістнадцять, в якого також немає броні, немає ХП, але в нього принаймні силует раза в три менше, ніж у нас. От, тому, в принципі, <laughs> якось так. Клас, класно робить арта, мені подобається. Арта робить шедеврально, ми не можемо нагнути танк, розташувати його належним чином. От так от дає нам підпал чувак просто з розворота, з поворота. Е, в принципі, все як має бути, все логічно, все передбачувано, абсолютно. Е, танк повністю виконує свою роль в бою, тобто він умирає в ноль від танків, в яких є броня, в яких є ХП, в яких є можливість реалізовуватися в цих самих боях. От, а наш танк цієї можливості не має і натомість має можливість тільки просто вмирати в ноль. Ну, тому я, в принципі, що називається, максимально релевантно виконую свою роль, відведену нам розробниками. Так от, договорюючи про гармату, в нього <clears throat> стабілізація від повороту башти загалом непогана, а от від поворотів корпусу вона паскудна. Одним словом, чисто ПТшна стабілізація, нічого хорошого в ній немає. Місцями дискомфортно, місцями її вистачає, але при цьому доволі швидке зведення. Тобто ситуація загалом аналогічна до ситуації з грільом п'ятнадцятим, там де стабілізація мертвейша, а от зведення доволі таки швидке і, ну, певною мірою компенсує ці всі нюанси. Ще раз подякуємо поляку за його перебування на базі, це дуже важлива стратегічна позиція. От, тому, да. <laughs> Якось так, дуже важлива позиція, дуже важливий стратегічний кущ, пагорб і всі інші атрибути будь-якої мапи.
Тому щиро дякуємо поляку за участь в даному бою. Ну, в лапках участь, тому що він у ньому участі не бере, само собою. Е, але чомусь думає, що знає, як в це грати. Звідки я роблю такий висновок? Ну, тому що я щодня бачу такі коментарі в коментарях, коментарі в коментарях, геніально сказав, да? Таких людей в коментарях я бачу щодня, які чомусь грають в два ка на топах і вирішують, що вони знають про цю гру більше, ніж знаю про неї я. А, ну, або будь-який інший скіловік, або будь-який інший чувак, який принаймні може скласти два плюс два і банально... Що треба в цій грі, щоб вміти в неї грати, або щоб робити якісь цифри дамага? Треба просто нажимати кнопку W і нажимати ел ка ем, тобто їхати і стріляти. Все. Більше нічого не треба, щоб грати там якусь убер-круту фіолетову статистику. Тупо ніхера більше не треба. Ну, але е, хомячки не справляються навіть із такою, здавалося б, тривіальною і простою задачею. Нам його не видно. Коротше, байдуз, байдуже, да. Альфа чотириста дев'яносто одиниць, стабілізація мертвенька, зведення хороше, пробиття на базовому хороше, пробиття на спеціальному підкалібрі також хороше. От, якось так. Гармата в цілому класна, крута, кайфова, реально, от ти на ній граєш, тобі приємно. От немає такого, що там якийсь дискомфорт чи щось подібне, просто нормальна, хороша, власне кажучи, приємна гармата, до якої, до якої не виникає ніяких запитань. Це інший чотириста шістнадцятий чи який? Ні, той самий вроді. А, ні, ні, той, той воно вмер, все, все, все правильно. Той схлопнувся в секунду, так само, як і схлопнулися б ми, якби лишилися стояти в тій позиції. Так, нічого не видно, нікого не видно, кутів вниз бракує. Е, да, з кутами вниз, до речі, проблема. У нас кути мінус сім, але при цьому танк сарай, танк здоровенний, і ці мінус сім не відчуваються як щось приємне. Це, безумовно, приємніше, ніж мінус п'ять. <clears throat> От, але при цьому, як і сказав, з цим виникають певні нюанси. Нам зараз в спину з'їдуть уже танки. А ні, вони вирішили хоч не в спину, але є нюанси. Поки я зараз відвернуся, нам все-таки в спину хтось заїде, я підозрюю. Е, виїжджає номад, ми даємо йому тичку і благополучно вмираємо в цьому веселому, класному е, бою, в якому ми дали, ну, дуже багато шкоди, приблизно на тисячу дев'ятсот вісім шкоди більше, ніж ми маємо давати у будь-якому бою. На хіба ти в мене вистрілив? Я зараз би дав би ще одну тичку, сказав би, що я крутий гравець в танк, дуже сильний, бо я зробив два чотириста і, в принципі, якось так. А, так от, про що я говорив? До речі, ми зараз вийшли, по-моєму, тільки на загартуванні були, да? Чи ні? А ну зараз подивимося, якщо я встигну. Чи я не встигну. О, да, по-моєму, я вийшов тільки на загартування. У нього тисяча сто п'ятдесят. А, ні, набрехав. Ні, ні. Я вийшов не на, загар... не на, <clears throat> не на загартування, перепрошую, да, все. Намахав. А, так от, про що я говорив? Про те, що гармата класна, крута, шедевральна, ну, майже шедевральна, питань до неї не виникає. К Д десять секунд, на такий альфа-страйк це класно, круто, прикольно. Що це в мене вискакує посеред екрану, я не знаю, ну, але байдуже. Перший бій тисяча дев'ятсот, це приблизно на тисячу дев'ятсот дамага більше, ніж має робити Скорпіон в реаліях сучасного рандому, двісті асіста. Це у нас топ два по команді, ну, знову ж таки, там чувак трошки рано вистрелив, вистрелив він на секунди півтори пізніше, я б йому ще дав би тичку, було б два чотириста. Ну, але маємо, що маємо, класичний бій, шаблонний, в якому ви не можете ні на що вплинути, бо у вас немає броні, немає ХП, а бій якби розвивається, і поляк стоїть на базі, і команда супротивника пушить, а ваша команда охороняє камінь кущ. Одним словом, все як завжди, все шаблонно, все максимально класично.
М, Пофармили ми за такий бій п'ятдесят п'ять тисяч. От, в принципі, на такий фарм можете і розраховувати, ну, тому що я переконаний, що більшість з тих, хто це дивиться, буде робити саме таку от циферку дамага, ну там плюс-мінус дамага двісті-триста. Тому от це максимально релевантний об'єктивний фарм. А поговоримо про снаряди, поїдемо в другий бій, договоримо далі про все інше. А, базовий тисяча сімдесят, е, спеціальний чотири вісімсот. Базовий не повинен стільки коштувати, хоча, блін, з іншого боку, да, в нього є пробиття, в нього є альфа, але не найкраща стабілізація, не найкращі кути вниз, е, ну, ладно, окей, хай буде тисяча, байдуже. Е, Хоча, якщо ми візьмемо в розрахунок можливість реалізації цього снаряда, тобто відсутність броні ХП, то, звісно, в цьому плані снаряд не має стільки коштувати, і це факт. Але байдуже. Е, гармата, вона комфортна, вона приємна, на, на ній, е, прикольно бахать, ти виїхав, бахнув на п'ятсот, заїхав. Але ми повертаємося до Ягдтигра прототипа, до умовного Фердинанда, на яких стоїть аналогічна гармата, там з плюс-мінус аналогічною перезарядкою і так далі. А на них ми маємо можливість реалізувати цю гармату, ну, тому що на Ягдтигрі я поїду, поламаю хлібальники впритул чувакам, а коли буде потрібно, я стану на ньому, постою на базі, поохороняю камінь кущ і так далі. Е, чому? Бо там є броня, є ХП, все. М, На цьому танку ти можеш тільки поохороняти кущ на базі, і все на цьому. Тобто танк заточений на те, що ти зможеш дати дамаг, питань немає, але тільки тоді, коли команда супротивника поїхала на тебе. Уявляємо ситуацію в минулому бою. Я стою на базі, охороняю камінь кущ. М, Ну, в принципі, чого? Команда супротивника поїхала, ми дали дві тички, і на цьому наш бій завершився. Е, Якось так. Тобто, підсумовуючи, якщо команда супротивника, е, не виграє бій, а його програє, відповідно, вона на вас не їде. Якщо вона на вас не їде, ви не маєте в кого стріляти, ну, бо тому що ви охороняєте камінь кущ на базі, і, в принципі, у вас можливість постріляти тільки тоді, коли на вас поїхали, правильно? Правильно. Якщо ж ваша команда виграє бій, то ви такої можливості повністю і абсолютно позбавляєтеся. М, Логічно? Логічно. М, Відповідно, вам треба їхати впритул, ну бо команда ваша виграє, ви не можете стояти на базі, охороняти камінь кущ, ну, власне кажучи, якщо хочете хоч щось робити в цьому бою, да? А не просто в ньому перебувати. Е, У вас такої можливості немає, вам треба їхати вперед, а щоб їхати вперед, треба броня, броня, треба ХП. Тобто ми стикаємося з таким аспектом, як неуніверсальність. Чи можу я поїхати вперед на Фердинанді? Так, можу. І якщо ви умалішоний, ви скажете, що у Фердинанда всього-навсього там двісті міліметрів броні, тобто броні в нього майже немає. Ем, ну, так це умалішона логіка, тому що е, оці двісті міліметрів, яких немає, це історія про те, що десь чуваку треба буде банально вицілити, тобто він не зможе стріляти нам в силует, він буде змушений вицілювати в будь-якому разі. А десь банально м, у нього полетить вище, нижче, правіше, лівіше, він влучить нам якийсь скос, в якусь маску гармати і так далі. Тому двісті міліметрів Фердинанда цього вже достатньо, щоб ви не вмирали на автоприцілі, щоб ви не вмирали від фугасів, і, в принципі, щоб ви не вмирали так швидко в бою, як вмирає будь-який танк, якого немає броні.
От, ну, але умалішоні далі будуть розказувати про якийсь геймплей. Не путайте, будь ласка, геймплей, от саме геймплей, не путайте його з нездатністю забалансити танк. Можливо, колись цей танк був нормальний, прикольний, можливо, він вписувався в рандом, проте точно не зараз. Я провтикав танк, це повністю мій провтик. До речі, у нас маскування немає, воно повністю відсутнє, у нас танк сарай здоровенний і, ну, само собою, всі наслідки даного процесу. Я не знаю, куди я закинув, це просто підкрутило снаряд, бо я кидав його на бум, і влучив танку у башту, снаряд ще якось по дугі залетів по ньому, да? От, тому я якимось чином його пробив. Не знаю як, як це сталося, але а, байдуже, нас це, <clears throat> в принципі, не цікавить, правильно? Правильно. А, ще вони, походу, отбалансили, переробили дерева, тому що я не бачу більше дерев, які можна було повалити, і за якими можна було стояти. Ну, нехай буде. А, <clears throat> нехай собі буде. Так от, про що я говорив? О, гармата у нас та сама, що в Ягдтигра прототипа, але при цьому, що то прям танк, що це прям танк. Що на тому я буду фармити, що на цьому я буду фармити. Питання тільки в тому, в скількох боях із скількох, <clears throat> який з цих танків я зможу реалізувати, тому що, ну, Ягдтигра я реалізую в кожному бою, абсолютно, бо він універсальний, я можу, як я сказав, і на базі на ньому постояти, і впритул поїхати побитися. Тобто, банально, оцей так званий ваш геймплей Скорпіона, він взаємозамінний, бо на Ягдтигрі можна і виконувати свою функцію, їхати пушить, і виконувати функцію Скорпіона, стоять, охоронять базу. А Скорпіон не може замінити Ягдтигра в такому аспекті, як їхати пушити базу супротивника, скажімо так. Він цього не може виконати, тому геймплей Ягдтигра не, вза... не взаємозамінний, а геймплей Скорпіона взаємозамінний. Тому це виходить не геймплей, а баланс недопрацювання. От, якось так. І, знову ж таки, пофармить, да, можна, тому що у вас альфа майже п'ятсот, у вас Д П М майже три куска, і, само собою, ви зможете просто банально, я не знаю, там, е, виїхати, ломануть дві, три, чотири, п'ять тичок за бій, у вас там буде два, два п'ятсот дамага, ви вже пофармите і раді, довольні підете в ангар. Питань немає. Але ж при цьому, коли вам треба на бій повпливати, тобто просто зараз треба приїхати і перепушити супротивника, треба розтанкувати, треба розмінятися. У нас для цього немає Х П, у нас для цього немає броні. Всьо. Ну, типу, ваш геймплей на цьому, <laughs> так званий геймплей, закінчується. Ну і, в принципі, якось так. Що я вам ще не розказав про Скорпіона? А, в принципі, все розказав. До речі, поворотники в нього далеко не найкращі, це треба розуміти, усвідомлювати, ну, само собою, П Т САУ з усіма, а, так би мовити, наслідками даного м, класу техніки. От, тому, підбиваючи підсумки по танку. У нього є класна, крута гармата. Гармата класна, танк фуфло, от в чому нюанс. Тому що така сама гармата є і на інших танках. Ну, ну, якби інші танки мають ще й інші характеристики, снаряд полетів в землю, але танк точно, не забувайте, будь ласка, про це. Танк-снайпер має стояти на дистанції снайперить, ну є нюанс, чомусь снаряд в землю падає. А, так от, подібні гармати, не просто подібні, а такі самі гармати буквально в усьому, а, є й на інших танках, але при цьому чомусь в цих інших танків є також інші характеристики, які дозволяють їм а, відігравати, якось розкриватися, в принципі, взаємодіяти з боєм, взаємодіяти з будь-якою бойовою ситуацією і так далі, і так далі, і так далі. Нам треба вже виїжджати розмінюватися, але при цьому там ззаду гребаний Юдис, який грає в танк-снайпер, от как би, да. У нього геймплей такий, танк-снайпер називається, якщо ви не знали.
Такий геймплей у нього. Він не може нічого зробити, у нього кнопочка X, він програє усім танкам в цій грі за комфортом, за силою, за можливістю реалізовуватися, але при цьому геймплей такий, да. Ну, слава Богу, в цього танка принаймні кнопочки X немає, це вже не може не тішити. От, а в іншому, ну, типу, чого? Танк без броні, без ХП. Да, гармата класна, знову ж таки, питань немає. І фармить ви на ній будете, питань також не виникає з цього приводу, тому що, як я сказав, насрать чотири тички за бій, два кава настрілять і пофармить, це не така складна задача. <laughs> Тому що в тебе є і перезарядка хороша, його уб'ють без мене, в тебе є і перезарядка хороша, в тебе є і Д П М, як для такої дубіни хороший, і так далі. Питань не виникає. Але виникають питання до лафету, на якому вона розташована, ця гармата, і також виникає логічне запитання, а нахера мені оцей лафет, якщо в мене є лафет набагато більш приємний з броньою і з ХП. Такий, як, зокрема, Ягдтигр прототип. От, те саме стосується Су сто тридцять П М, це та сама історія, абсолютно немає в тебе нічого, крім гармати. І те саме стосується всіх інших танків. Єдина перевага цієї машини над багатьма іншими в тому, що в нього... Боже, що з тобою? В тому, що в нього є Альфа-Страйк. І, да, долбить з альфою п'ятсот тупо банально приємніше, ніж долбить з альфою двісті п'ятдесят, ну, бо банально ти за тичку зносиш, зносиш чуваку на своєму левелі там третину хлібала, а не откусуєш двісті дамага і на цьому все. От, тому в контексті конкурентноспроможності з іншими неметовими неактуальними кусками говна, Скорпіон цю конкурентність, він її надає, да? Надає вам можливість конкурувати. Зараз я получу тичку якусь фугасом в хлібало, а може і не получу, я не встигаю довернутися, тому що стабілізації немає, кидаємо вертуху, закидаємо, попадаємо, пробиваємо. Ну і, в принципі, це справедливо, тому що це арта, по арті має взагалі залітати все завжди і всюди. Зараз, якщо він зарядив фугас, він нас може, в принципі, і убить. Але я сподіваюся, що він цього не зробив. Давай тільки без катка, без критів і без всякого іншого лайна. Е, я хотів дозвестися, тому що ну, стабілізації у нас, само собою, немає, і його за цей час убив оцей танк. Е, ну, класно, прикольно, круто. Гайд, виходить, у нас вісімнадцять хвилин, і це шедеврально. Більшого цей танк і не заслуговує. Ох, якось так. М-да. Ну, типу, <laughs> я сподіваюся, ви розумієте, що коли я можу на одному танку виконати всі функції, типу, і свою функцію їхати пушить, і при цьому функцію постояти на базі, то це танк універсальний. Коли я на цьому танку, який називається Скорпіон, можу виконувати тільки одну функцію, а друга функція мені недоступна, то це не питання геймплею, це питання балансу. І балансу, якого не вдалося досягнути. Веселому, прикольному співробітнику компанії Wargaming, який, само собою, в цю гру не грає, ну і, в принципі, є щасливою людиною. Другий бій, три двісті п'ятдесят, три фрага, два крита, чотириста асіста, це у нас топ один по команді. <clears throat> В кінці можна було кинути ще вертуху в Вазіка, було б там три сімсот, ну але суті це ніяк не змінює. Тому що важливим лишається питання, чи був цей дамаг корисний, чи був він не корисний, про що ми зараз поговоримо, як тільки я скажу вам фарм. Пофармили ми дев'яносто дев'ять тисяч, але само собою розраховувати на цю цифру вам не доведеться, ну бо що? Правильно, бо це бій на три двісті дамага і чотириста асіста, то є загалом десь три шістсот — три сімсот суми. І, само собою, робити такі бої ви не будете на цьому танку, ну бо він для цього не створений. Один з п'яти боїв такий, да, можливо, один з десяти, да, можливо, але хоча б кожен другий, ну, навряд чи. От якось так. Тому Підсумовуючи, за два бої в нас вийшло два п'ятсот сімдесят сім середньої шкоди, триста двадцять асіст, це і буде, в принципі, ваш дамаг на Скорпіоні в кращому разі. Чи може він в три тисячі? Ну, якщо прям сильно потіть, да, може. Але навіщо мені потіть, якщо я візьму ось ось цей ось танк, буду просто грати, буду просто кайфувати, наскільки це взагалі можливо в цій грі, або на крайняк ось ось цей ось танк, і в мене будуть ті самі три тисячі, але при цьому зусиль буде докладено раза в два менше, і приємності від цього процесу буде, ну, раза в півтора більше. От якось так. Тому два п'ятсот, і вам треба засвоїти одну просту істину. Є корисний дамаг, є некорисний дамаг. Корисний дамаг – це той, який зроблений в замісі, на ключових напрямках, на напрямках, які виграють бій, які впливають на цей бій, які цей бій вирішують, і які цей бій диктують, нав'язують супротивнику і, врешті-решт, які його конструюють. Увесь інший дамаг – це дамаг некорисний, і толку від нього нуль. Тобто прибери мене з будь-якого з цих боїв, ми один бій програємо, що зі мною, що без мене, і другий бій ми виграємо, що зі мною, що без мене. Не грайте на арті, не грайте в цю гру, в принципі, на все добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.